В самому кулеметі от у нас така ціла купа опцій, як ми можемо грати з кулеметом, перетворювати його щось більше. Давайте ми йому змінимо час доби і дамо йому тепловізійний приціл з екраном. Ось цілі літають так, як хлопці працюють реально вночі. Тобто ми можемо відтворювати будь-які умови і, відповідно, боєць тренується працювати так, як потрібно йому саме зараз.
Представник української компанії виробника тренажерів зброї демонструє можливості вітчизняного мобільного комплексу, що моделює реальний бій. Усе, що бачить цей кулеметник через віртуальні окуляри, відображається на екрані. Такі симулятори дозволяють інструкторам тренувати бійців, збивати цілі, працювати зі зброєю без виїзду на полігон.
Я розумію, що для західних країн може це не бути актуальним, а це для України актуально тренуватись там за 15 кілометрів від лінії бойового зіткнення і мати можливість організувати такий міні-навчальний центр, да? А не їхати всій бригадою кудись на полігон на 2 тижні, поки там війна подождет. І по-друге, ми розробили комплекси для тренування в приміщеннях.
Увесь цей навчальний арсенал – розробка українських айтішників. Київська компанія, яка раніше займалася програмуванням, у 2022 році повністю змінила свій профіль.
На сьогоднішній день створено біля 60 різних виробів стосовно тренажерів озброєння. Все, що стосується стрілецької зброї, кулеметів, гранатометів, ПЗРК, зенітних кулеметів. Оце наш профіль. Зараз розробляється тренажер зенітного дрона.
Вітчизняні симулятори максимально імітують різні бойові ситуації, а також характеристики справжньої зброї. Ці макети кулемету, антидронової рушниці, іншої зброї один до одного, на вигляд, на вагу і навіть силу, з якої потрібно натискати на спусковий гачок. Зазвичай такі тренажери – це обвіси, на які бійці кріплять свою бойову зброю.
Людина бере свій гранатомет, ставить туди макет пострілу наш, відпрацьовує тут, вийняла, гранатомет залишається гранатометом, працює за призначенням.
Такі мобільні системи симуляторів дозволяють відпрацьовувати як конкретну зброю, так і її взаємодію на полі бою.
Найголовніша проблема зараз – взаємодія між різними підрозділами, коли всі вміють, але не можуть нормально взаємодіяти, і за рахунок цього втрачаються якісь там речі. Припустімо, наш тренажер зенітний кулемет ППО працює разом з ПЗРК-системами, працює разом з тренажером навідника і вже може в одному просторі віртуальному працювати вся мобільна вогнева група.
У Харкові представники компанії зі своїм мобільним міні-комплексом уже не вперше.
Разом з харківськими волонтерами організовують заняття як для військових, так і для цивільних.
Ця зброя дуже коштовна. Наприклад, той же самий НЛАВ коштує порядка 30 тисяч доларів. І, відповідно, у багатьох бійців просто нема таких навичок для того, щоб в бою безпосередньо на цьому адреналіні, на цій гарячці використовувати їх.
За допомогою такого комплексу партнерів, каже Ігор Балака, з початку повномасштабної війни у межах благодійного проєкту відтренували тисячі військових та цивільних.
Ми тренували військові безпосередньо Кракен, бригади ТРО 127, 113, Спартан, Хартія, ну практично всі ті, хто знаходяться харківські бригади, ми тренували. По-перше, по-друге, центр підготовки цивільних, який там є, ДФТГ харківські, які є, сили спеціальних операцій, які займаються в тому числі і супротивом.
Можливості такого міні-комплексу до 70 людей за день. А значить, цього разу ще кілька сотень бійців змогли на віртуальному полігоні отримати нові бойові навички. Харківські медійники також вправлялися у стрільбі на військових симуляторах. Галина Половик для агенції новин «Громада Груп».